Проводимо обрізку яблуні. Форма крони у нас розріджена ярусна. Зараз нам Григорій продемонструє, що він вирізає.
Що як дерево якесь таке, що непонятно, що в ньому оставлять, так зразу і не. Зараз переводимо, прирізаємо сильні гілки, переводимо їх на плодові, щоб воно не росло дуже догори. Ось відбило ще одну гілку з цієї сторони. Не дуже вдало, тому що з кожним роком ось тут будуть утворюватися, буде закорковуватися сама деревина, тому що всі гілки відходять як з однієї точки. Це проблема. Других у нас немає, тому будемо користуватися тими гілками, які в нас є, які виросли. На жаль, не завжди дерево росте так, як намальовано в книжках. Приходиться працювати з тим, чим є, а не з тим, чим хотілося. Як би це не звучало, але, на жаль, така правда життя.
Отже, прирізали ми нашу яблуню, бачимо, яка в неї форма, вона дещо змінилася. Вирізали те, що йшла доверху, перевели на сторону, прирізали, прирізали, вертикально догори прибрали, центр прирізали, розвели яруси. Раз, два, три, чотири гілочки відійшло на сторону. Це у нас буде вже другий ярус. Поступово будемо формувати.